Шановні друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Ну, першочергово приділимо увагу Запорізькому напрямку. Так. Сьогодні така була новина стосовно термінової обов'язкової евакуації жителів Малокатеринівки, жителів, у яких є діти. Чи буде в майбутньому окуповане селище Малокатеринівка? Чи зайдуть туди росіяни у Малокатеринівку? Зайти не зайдуть, а обстрілів буде дуже-дуже багато. І башта тут випала, ну, слава Богу, що вона перевернута, але карта реальних жахів. Карта прорваних кордонів, карта просування. Карта просування, але сила перевернулася. Тобто, ну, туди зайти, щоб вони зайшли, росіяни, тут цього карти не показують. Сьогодні мені моя глядачка, підписниця надіслала відео від 27.07.25 року. Там перше слово Степногірськ, потім Кам'янське, і там я говорила про, що буде така евакуація найближчим часом жителів села Малокатеринівка. Вона мені сьогодні надіслала це відео. Кому цікаво, можете зайти подивитися. І там я говорила про села, і про Кушугум, і про Балабино, там про інші села з того напрямку. І тут кажуть, що вони не зайдуть. Бачите, російський воїн перевернувся. От, але і український воїн перевернувся. Тут, на жаль, може бути таке, що, знаєте, ну, карта бомжів, ну, як знаєте, будуть ото гепать, стрілять і без кінця і краю, що будуть знищувати будинки, житлові будівлі. Ну, поки що так. На жаль, це так.
Давайте подивимося, яка доля чекає, чи буде обов'язкова евакуація жителів селища Кушугум Запорізького району найближчим часом, найближчі місяці. Жителів селища Кушугум, чи буде обов'язкова евакуація? Будуть рекомендувати, але обов'язкової евакуації карти не показують, але там буде небезпечно. Карта смерть випала, карта жертва, дітки, от бачите, виїжджати будуть самостійно. Можливо, вже типу, ну, я так думаю, що вже люди в більшості не чекають, коли їх заставлять виїжджати. В кого є можливість, то вони виїжджають. Ну, тут про обов'язкову карти не говорять в найближчі місяці, але небезпечно буде, досить небезпечно буде Кушугумі. Тепер дивимося Балабино. Чи буде у селищі Балабине обов'язкова евакуація жителів з дітьми із Балабина? Чи буде найближчими місяцями обов'язкова евакуація жителів селища Балабино? Ворог приблизиться дуже близько. Ну, тут про обов'язкову евакуацію тут нема. Тут цього нема, але прильоти, на жаль, будуть. Найближчі місяці карти не показують. Тоді ви ще мені писали про вашого кушугумського цього голову, ну, хто там він, як він називається, голова Кушугумської громади, чи обвинувачення, які йому висунули представники закону, вони співпадають з дійсністю? Ну, хтось його, як, знаєте, як підсижував там його, знаєте, як якась помста йому йде, помста. Ну, вони між собою щось там.
Між собою там вони якось, знаєте, не помирилися, так скажемо. І сказати, що 100% він винуватий, тут цього карти не показують. Знаєте, 50 на 50. Зараз так запитаємо. Зараз прочитаю те, що ви мені прислали. Чи чекає Запорізький напрямок така ситуація, як на Гуляйпільському напрямку? Ну, топтатимуться то вперед, то назад. Дуже важка ситуація. Але тут немає руху, немає тут активності. Просунуться, відступлять по вісімки. І тут, бачите, карта перевернута. Рух вперед, він перевернувся. Карта, всі фігури на цих картах, вони сидять або перевернулися догори ногами. Якщо вони біжать, то вони в підвішеному стані. І тому тут я не бачу активних дій на Запорізькому напрямку. Найближчі, скажімо, ну, пару місяців отак. Місяць, півтора, отак. Тут цього я не бачу. Так, а чи буде в Комишуваській громаді, що чекає голову Комишуваської громади? Я не знаю ні прізвищ ніяких, нічого не знаю. От я просто дивлюся. Що чекає голову Комишуваської громади? Тут пишуть. Комишуваську громаду теж таке чекає? Зараз запитаю. Комишуваську громаду теж таке чекає? Як і Кушугумську громаду. Перевірки там все. Там якось не так. Там цього я не бачу. Перевірок я не бачу. Карта перевірка перевернулася. Там нема, там захист. Там захист, там якось, знаєте, кажуть, не підкопаєшся. Там, як то кажуть, нема до чого придратися. Отак, скажемо.
Так. Наступне питання. Чи буде окуповане Гуляйполе, місто Гуляйполе Запорізької області? Чи буде окуповане Гуляйполе, місто Гуляйполе з Запорізької області? Чи зайде туди ворог у Гуляйполе? Ви знаєте, на Гуляйполе є небезпека. Дивіться, ця карта окупації випала. Карта, можливо, це якась частина. Тут, я вже колись це казала, не пам'ятаю коли, можливо, півроку тому я про це говорила, що тут є загроза для Гуляйполя, Гуляйпольського напрямку тут є. Повної окупації я не бачу, але частково можуть залізти рашисти у місто Гуляйполе. На жаль, карти таке показують. Ну, я казала про Запорізький напрямок, але ще тут в цьому списку у мене питання. Селище Покровське Синельниковського району. Покровське Синельниковського району. Чи буде окуповане селище Покровське Синельниковського району? Дуже багато там буде прильотів, карта безхатченків, руйнація будинків на це село Покровське, селище Покровське. Прям, знаєте, як ото, ну, стирають з землі, обнулення. Карта, кажуть, це така карма для Покровського. Ну, окупації нема. Окупації нема, але тут от просто розчищають дорогу, як роблять коридор. Мені дуже шкода таке говорити, але те, що мені карти показують, я озвучую. На жаль, це так. Зараз я ще спитаю за Комишуваху. Забула спитати. Окупація Комишувахи. Чи буде, чи... Так, чи буде Комишуваха окупована? Чи буде окупована Комишуваха Запорізького району? Селище Комишуваха Запорізького району. Чи буде окупація Комишувахи? Приліти будуть, і ракети, і щось кругле летітиме туди.
Ну, про окупацію карти не говорять. Загроза з півдня, південна частина перед тим, що перед селом, перед Комишувахою будуть <clears throat> страждати, там села ті, що знаходяться південніше Комишувахи. Але карта окупації перевернута. Слава Богу, з селища Комишувахи окупації карти не показують. Так. <clears throat> Зараз ще подивлюся, тут мені мої глядачі, шановні, прислали. А, ще таке питання у мене. Чи заволодіє ворог коли-небудь в майбутньому лівобережною стороною частиною міста Запоріжжя? Чи захопить в майбутньому, можливо, не завтра, не післязавтра, а в майбутньому, в перспективі, загребе армія РФ лівобережну сторону, частину міста Запоріжжя? Дивіться, скільки тут буде стріляти просто і ракет, дивіться, і башта. Буде стріляти, дуже сильно обстрілювати буде лівобережну сторону, частину Запоріжжя. Але тут про окупацію лівобережної сторони не показують карти. Десь передмістя, там села Запорізького району, там, на жаль, може бути. От. Але Запоріжжя тримається, дивіться, бачите, карта імператриця в кінці випала. Лівобережної сторони окупацію, слава Богу, нема. Ну, хоча башню, залякування, вони спеціально, щоб люди тікали. Щоб люди тікали і уїжджали, і так паніку запускають. Так. Чи будуть цим опалювальним сезоном, в цьому опалювальному сезоні росіяни бити по котельнам Запоріжжя? Чи будуть росіяни цим опалювальним сезоном, у цьому опалювальному сезоні бити по котельнам, теплотрасам міста Запоріжжя? Спеціально будуть цілеспрямовано.
Ну, тут кажуть, що так, дивіться, бачите, тут падає на голову. І тут. І тут. Ну, знову, бачите, і башта пішла. І таке, ну, тут от кажуть карти, що так. Буде бити по котельням спеціально цією зимою, в цю холодну пору року. Так, дивимося, ще мене питають люди про що чекає Хмельницьку атомну електростанцію цією зимою. Що чекає Хмельницьку атомну електростанцію цією зимою? Вона може бути на паузі, можуть виключити якийсь там реактор, можуть законсервувати, закрити. Вона може якось призупинена бути, але вона працює, вона функціонує, вона підживлена, вона буде давати людям електрику, але не в повній мірі. Але не в повній мірі. Бачите, якби отак, я б сказала, вона буде виключена і будемо палити свічки. Ні. Свічки перевернулися, але щось може бути пошкодження. Пошкодження, можливо, там аварійне буде вимкнення. Спасаючись від цього диявола. Будуть предостерігатися, але дивіться, бачите, летітиме туди ракети, щось вони будуть цілитися і в АЕС Хмельницьку. Але вибуху, якщо ви думаєте прямо про вибухи, там цього нема. Ну, щось тут може бути неполадки, вимкнення, зупинка якогось окремих частин, блоків чи ще чогось, можливо. Я в цьому не розбираюсь, але щось може бути. Так, зараз запитаю, чи буде послаблення обстрілів Запорізької області, ну, найближчі півроку, давайте подивимося. Найближчі півроку, чи будуть зменшення обстрілів Запорізької області найближчі півроку?
50 на 50, ну про послаблення. Тут карти не говорять. Тут гроші, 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 гроші і карта страхів. Гроші ділять щось, гроші тут, я не знаю, що, ну, послаблення поки що я не бачу. Можливо, знаєте, десь, можливо, якась, знаєте, перерва там, о, там тиждень не обстрілюють, слава Богу. Ну, а такого сказати, що повне послаблення, тут карти цього не говорять. Будемо дивитися далі. Будемо спостерігати. Дякую вам за те, що слідкуєте за моїми ефірами, за те, що там мені пишете, даєте зворотній зв'язок, коментуєте, задаєте питання. Все ціную, все читаю, кожного з вас відчуваю. Якщо зараз в мене вистачить сили енергії, я зніму ще одне відео. Всім мирного неба, спокійного життя, скорішої нашої перемоги, щастя, здоров'я в кожен дім, кожному нашому українцю. Обіймаю, будьте здорові і щасливі!